Добрий день, малята! двадцять першого листопада в Україні відзначається День Гідності та Свободи. Цього дня з інтервалом у дев'ять років розпочалися дві доленосні для сучасної України події – Помаранчева революція дві тисячі четвертого року та Революція Гідності дві тисячі тринадцятого року. Коли у людей у державі зневажають, нехтують їхньою думкою, правом на гідне життя, тоді вони об'єднуються, щоб захистити власну гідність і гідність свого народу. Вони йдуть на протести. Саме так відбуваються і доленосні революції, які змінюють свідомість українців. Однією із таких революцій була Помаранчева революція. Ще однією доленосною революцією, яка змінила світогляд українців, стала Революція Гідності. двадцять першого листопада дві тисячі тринадцятого року уряд призупинив процес підготовки до укладання угоди про асоціацію між Україною та Європейським Союзом. Це рішення й стало причиною масових протестів. Першим на протести вийшли студенти. Це відбувалось в Києві, а наступного дня подібні мітинги відбувались в багатьох містах України. Влада намагалась розігнати людей, застосовуючи силовиків. Загалом, захищаючи гідність і свободу України, загинуло понад сто людей. Згодом їх назвали Небесною Сотнею. Україна – неповторна країна, багата на родючі ґрунти, зелені ліси, високі гори, глибокі води. Ми дивуємо весь світ своєю самобутньою культурою. Не одне покоління письменників, музикантів, винахідників, спортсменів, мужніх воїнів, патріотів прославляли нашу рідну батьківщину, боролися за її існування. А що ж таке гідність? Гідність – це усвідомлення людиною свого громадського обов'язку, це сукупність рис, що характеризують позитивні моральні якості. Отож гідній людині притаманні доброта, сміливість, патріотизм, чесність, мужність, співпереживання, повага, справедливість, рішучість, честь. Усі люди на землі, незалежно від їхньої національності, віросповідання, роду занять, гідні поваги та пошани. Ніхто не має права принижувати чи ображати людину. Давайте ми з вами пограємо у гру «Гідно чи ні».
Залишити товариша в біді – це гідно? Ні, це не гідно. Вчити українську мову. Так, це гідно. Кривдити слабших. Ні, це не гідно. Викидати сміття на вулиці. Ні, це не гідно. Поважати та шанувати героїв України. Так, це гідно. Знати символи України. Так, це гідно. А що ж таке свобода? Свобода – це відсутність політичного і економічного гноблення, обмежень у суспільно-політичному житті людини. Це можливість чинити вибір відповідно до своїх бажань, інтересів і цілей. Дітки, ви повинні запам'ятати, що кожна людина повинна бути гідною, відчувати свободу. Давайте ми з вами наповнимо банку спеціальних цінностей українців. Це воля, свобода, мужність, повага, гідність, толерантність, патріотизм, мова та єдність. Дякую за увагу. До побачення!